Поцікавилась у першого заступника міністра закордонних справ Сергія Кислиці про хід мирних переговорів, а також на якому етапі узгодження безпекових гарантій для України і чи наполягає Україна на першочерговості припинення вогню. Геращенко також запитала, чому в українській делегації не було міністрів закордонних справ і оборони, якщо разом із Трампом сиділи держсек Рубіо і глава Пентагону Гегсет.
Чому парламент не інформують про мирний процес? Ви знаєте, пане Сергію, ми з вами дуже конструктивно працювали минулу п'ятирічку в рамках Мінського процесу, і парламент був поінформований в рамках Мінських груп відносно цього процесу. І до пані Свириденко. Шановна пані Юлія, не треба розколювати парламент, суспільство. Ми закликаємо вас запрошувати опозицію.
Питання надання комплексу гарантій безпеки було центральним в наших перемовинах, в перемовинах президента у Вашингтоні. Питання продовжується, триває процес обговорення. Він складається з двох компонентів: компонента військова і компонента політична. Щодня відбуваються засідання і вживу, і онлайн на цю тему, і робота триває. Що стосується композиції делегації, це передусім були переговори президентів.
Говоримо переговори президентів. Пане Олександре, чи мав би президент Володимир Зеленський, якщо не відзвітувати, то поінформувати депутатів Верховної Ради про те, як пройшла зустріч у Вашингтоні, які основні акценти, куди країна рухається? І у вас не виникає питання, чому президент залишає питання територіальних змін на розмову тет-а-тет із диктатором Путіним, а не обговорює це в колі союзників?
Він не просто міг би, він зобов'язаний це робити. Бо парламент – це представницький орган, і він є ключовим у нашій державі. Ми парламентсько-президентська країна, нагадую всім. Не президентсько-парламентська, парламентсько-президентська. І повномасштабна війна, і воєнний стан не змінюють цю норму Конституції. Ми як були парламентсько-президентською, так і залишаються парламентсько-президентською. І президент має звітувати перед парламентом стосовно ключових зустрічей, в яких він бере участь, стосовно тих зустрічей, на яких вирішується доля цілої країни. А зараз дуже гостро стоїть це питання. Ми всі, і суспільство, і ми всі бачимо <clears throat> і слідкуємо за тим процесом, який відбувається в світі стосовно там можливих переговорів щодо мирної угоди або можливих переговорів стосовно припинення вогню. І як ви думаєте, суспільству це важливо? Звісно, важливо.
Так, звісно.
Суспільство вибрало.